Друзі, привіт! Я перша квіточка весни, я пролісковий цвіт. Я пережив зимові сни і знов родився на світ. У мене очі голубі, такі, як неба синь. Росту між кленів і дубів, люблю і сонце, і тінь. Зелені рученьки мої листочками зовуть. Я полюбив ліси, гаї, живу я здавна тут. І вірю, люблять всі мене, як весну золоту, бо знають, що зима мине, коли я розцвіту. Малята, мене та моїх братиків і сестричок знищують, нещадно вириваючи. Саме тому я прошу вас так не робити і хочу повторити з вами декілька правил поводження із нами, первоцвітами. Найбільше страждають такі види, як підсніжник білосніжний, шафран гейфеля, проліска дволиста, білоцвіт весняний. Вилучаючи ранньоквітучі рослини з природи, ми позбавляємо комах, які прокидаються навесні, необхідного живлення, що може стати загрозою їхньому виживанню. Зрізані квіти не дають цибулинам змоги накопичити поживні речовини для цвітіння наступного року, що зрештою може призвести до нашої загибелі. Відсутність квітів означає відсутність насіння, а це значна перешкода до нашого розмноження. Зривання або викопування первоцвітів разом із цибулинами призводять до їхнього знищення у природі. Отже, це не просто гарні квіти, це ключі до майбутньої весни, це краплинки життя сьогодні. Не зривай нас, не зривай первоцвіти.